Вервиця в духовній боротьбі. Милосердний Отче, з'єднанню з мукою Твого Сина жертвуємо Тобі сльози Марії, також терпіння її непорочного серця, як винагородження за наші гріхи. Через сльози і терпіння непорочного серця Марії вислухай нас. Непорочна Маріє, переможниця демонів, рятуй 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 нас. Через сльози і терпіння непорочного серця Марії, вислухай нас. Непорочна Маріє, переможниця демонів, рятуй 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 нас. Через сльози і терпіння непорочного серця Марії, вислухай нас. Непорочна Маріє, переможниця демонів, рятуй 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 нас.
Непорочна Маріє, переможниця демонів, рятуй нас. Непорочна Маріє, переможниця демонів, рятуй нас. Непорочна Маріє, переможниця демонів, рятуй нас. Непорочна Маріє, переможниця демонів, рятуй нас. Через сльози і терпіння непорочного серця Марії вислухай нас. Непорочна Маріє, переможниця демонів, рятуй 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 нас. Через сльози і терпіння непорочного серця Марії вислухай нас. Непорочна Маріє, переможниця демонів, рятуй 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 нас. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдино чиста і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас і цілий світ. Амінь.